Деякі українські військові досі мають проблеми із виходом на пенсію. Зазвичай це через те, що їм не враховують пільговий стаж або ж рахують по змішаній пенсії замість військової. У цьому відео ми проговоримо про те, що потрібно, аби вийти на військову пенсію у 2022 році. Обов'язково додивіться відео до кінця, підпишіться на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх нових роликів. В наступному ми розкажемо, чому деяким військовим не виплачують 100 тисяч гривень бойових. Питання виходу на пенсію завжди дуже актуальне, особливо для військових, адже їх пенсія зазвичай вищі за цивільні. Тож давайте розбиратися, як колишньому військовому піти на пенсію та які для цього є причини. Ви можете вийти на військову пенсію у трьох випадках: за вислугою років, у зв'язку з інвалідністю або ж у разі втрати годувальника. Поговоримо докладніше про кожну із цих причин. І почнемо із пенсії за вислугою років. Адже саме це найпоширеніший варіант. Ви можете піти на пенсію, якщо досягли 45 років та маєте 25 років стажу. З них не менше 12 років і 6 місяців має становити служба в силових структурах. Інша причина – це вихід військового на пенсію, який має 25 років календарної вислуги. В цьому випадку немає значення вік людини. Якщо ж у вас не вистачає календарних років, щоб вийти на пенсію, можна додати пільгові роки служби. Їх надають військовому за участь в бойових діях. Досить часто до нас звертаються військові, яким пенсійний фонд не додає пільгові роки до вислуги. А тому їм просто не вистачає одного року чи навіть кількох місяців, щоб вийти на військову пенсію. Тому такі пенсіонери отримують цивільну чи змішану пенсію, які зазвичай значно нижчі за військову. Звичайно, все залежить від кожного конкретного випадку. Іноді військові пенсії можуть бути й нижчими, але таке трапляється дуже рідко. Як ми вже згадували, військові також можуть піти на пенсію у зв'язку з інвалідністю. Це за умови, якщо ви отримали інвалідність не пізніше 3 місяців з моменту звільнення. Окрім того, в законі є ще одна умова виходу на пенсію по інвалідності.
Ви маєте право на цю пенсію, якщо ще під час служби мали захворювання, яке через деякий час призвело до інвалідності. В такому випадку немає значення, чи пройшло вже 3 місяці. Окрема категорія пенсії – це ті, що отримують не самі військові, а непрацездатні члени їх сімей – діти, батьки, дружина, у разі, якщо боєць загинув чи пропав безвісти. Їх виплачують, якщо військовослужбовець перше помер саме під час служби, друге помер не пізніше 3 місяців після звільнення і третє помер пізніше 3 місяців після звільнення, але внаслідок поранення чи каліцтва, яке він отримав ще під час служби. Як силовику вийти на пенсію? Якщо ви ще знаходитесь на службі, але плануєте вийти на пенсію, необхідно написати заяву про призначення пенсії у військовій частині. А там вам мають надати грошовий атестат або довідку про розмір грошового забезпечення, а також довідку про додаткові види грошового забезпечення за останні 24 місяці. Після звільнення ваша особова справа передається до військових комісаріатів разом із заявою та необхідним пакетом документів. Якщо ви вже звільнилися зі служби, то вам потрібно написати заяву про призначення пенсії, зібрати необхідні документи та самостійно направити до військового комісаріату. Які документи ви маєте зібрати? А перше – це довідка про розмір грошового забезпечення та довідка про додаткові види грошового забезпечення за останні 24 місяці перед звільненням. А далі документи про стан здоров'я. Та якщо ви звільняєтесь через інвалідність, довідку МСЕК. І наостанок документи про страховий стаж, копію кода платника податків та паспорта. Що ж стосується військових на пенсії, які після 24 лютого знов пішли воювати, для них пенсія зберігається під час мобілізації. Після звільнення зі служби до пенсії враховують додаткові роки вислуги від часу повторного прийняття до дня демобілізації. У випадку ж, якщо нова пенсія буде нижча за попередню, виплачують ту, що була до мобілізації. Якщо ж вам потрібна допомога у виході на військову пенсію, у пенсійному фонді не врахували ваш пільговий стаж, Вас відправили на пенсію за змішаним чи цивільним стажем замість військового. Звертайтесь за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. А ще обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на вподобайку та дзвіночок, і ви точно не пропустите наше відео. Воно буде про те, чому деяким військовим не виплачують 100 тисяч бойових та що робити в такому випадку. До нових зустрічей!